Слава Україні! Дорогі вогні пекучого січня. Але нам не страшний ні мороз, ні вогонь, правда? Я маю за велику честь промовляти після нашого шановного литовського гостя, бо ми, як люди, які розуміють, що без знання історії нема жодного майбутнього, дуже добре пам'ятаємо той відрізок часу, коли ми були разом з литовським народом в одній державі, Литовсько-Руському князівстві від 14 до 16 століття. Тоді наша з вами рідна мова, руська, бо саме так ми її тоді називали, була мовою державною. Тоді литовські князі сказали нашим князям, що ми новини не вводимо, а вашу старовину приймаємо. Бо ми розуміємо, що таке для народу традиція і що таке для народу служіння власним ідеалам і принципам. Ці наші взаємини з литовцями якоюсь мірою були порушені після Люблінської унії. Але завжди, коли Україна опиняється на рубежі перед своїм вибором, литовський народ виявляє до нас особливе тепло. І не можу не згадати, що своє особливе кохання Тарас Григорович Шевченко знайшов у церкві Святої Анни в Вільнюсі, навіть коханням пов'язані ми з Великою Литвою. Дякуємо литовському народові і цій великій державі за їхню мудрість, шляхетність і аристократичність. Дорога громадо, сьогодні маємо день, де знову ж таки журбою радість обнялась. Вчора ми прощалися з нашим героєм, білоруським другом Михайлом. Сьогодні моя рідна Львівщина відвела в останню путь Романа Сеника. Вчора прийняла земля і Самвела Нігояна. Але сьогодні також маємо день народження унікальної людини. Ця унікальна людина дала нам славень. Цей славень щогодини звучить не лише з цієї сцени, а з усіх майданів України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Сьогодні народився Павло Платонович Чубинський. Київська адміністрація у повній паніці перед народженням генія сьогодні скасувала усі урочистості, уявіть собі. Але людям байдуже до цього, як святкує в лапках це влада. Люди все одно приходять до його могили і до того місця, де колись стояла його садиба, яку зруйнували більшовики. Цей чоловік, свій славень, який зараз не сходить із наших уст, Написав восени у 1862 році під впливом того, як сербські студенти в Петербурзі, а там він навчався, співали свого славня. І їхній славень починався також саме із цього слова «ще не вмерла». Під впливом польського славня також Чубинський написав наш славень, який ми в часи совєтські почали називати грецьким словом гімн. Я думаю, що наступила та пора, коли ми маємо повертати свою лексику. За часів радянської влади було розстріляно 14,5 тисяч слів. Серед тих 14 тисяч було і слово «славень», позаяк воно особливе і вирізняється серед усіх слов'янських мов українською, просто світиться у нашій мові. Так от, текст цього славня було надруковано в одному з журналів у моєму рідному Львові. Так велика київська земля, зокрема Бориспільська, зійшлася в одному пориві із Львівською. Священник львівський, не львівський, а галицький Михайло Вербицький написав музику, яка сьогодні для нас є майже народною. Ми не уявляємо собі сили і міцності нашої держави без цієї славетної пісні, яка дала два крила нашій нації. Одне крило – це крило великої України, де було створено слова, інше крило – це крило Західної України. Наш славний творець славня, на жаль, відійшов у дуже ранньому віці, усього-навсього в 45. Так само, як у 45 було розстріляно Романа Сеника. Є сенс, дорога громадо, зараз застановитися над тим, як ми маємо кожен врятувати своє життя задля нашого горіння на благо нашої країни. Жодне життя не має бути покладено на плаху тим ординцям. Вони чекають нашої смерти, натомість ми маємо бути одержимі нашими високими ідеями і нашим життям. Свого часу Олекса Гірник спалив себе на могилі Тараса Шевченка. Вони втішалися із того, що на одного великого сина на нашій землі стало менше. Ще раз нагадую Шевченка, який закликав вражою злою кров'ю окропити землю, проте не своєю. Себто будьмо мудрі і невідступні у своїй боротьбі. Нехай наші предки, які клали своє життя за нашу батьківщину, дадуть нам неабиякого імпульсу продовжувати нашу боротьбу. Мимоволі згадала ще один страшний факт із нашої історії, який б'є дзвонами у наше серце і у наш розум. Це Кенгірське повстання.
Тоді, під час Кенгірського повстання, загинуло 700 в'язнів. Смерть 700 людей дорівнювала 40 дням свободи. Основне завдання тодішньої системи полягало в тому, аби приховати цей великий подвиг повстання навіть в зоні. Я би дуже хотіла, щоб ми закінчили перелік наших смертей, щоб ми формували легіон невмирущих армій, щоб ми демонстрували крицю нашого духу і незнищенність нашого тіла, щоб ми все встигли зробити у цьому житті, щоб ми цю орду помножили на нуль, щоб ми врешті-решт поставили на початку третього тисячоліття крапку у цій череді зрадників, фарисеїв, холуїв. Бо зло само собою безсиле, якщо воно не вербує собі на допомогу слабких і нікчемних. Ми так довго стоїмо у цій боротьбі, власне, через те, що маємо велике число тих холуїв. Отож, збираймося з внутрішніми силами, розподіляймо нашу енергію, будьмо дуже уважні зараз один до одного, теплі, щирі, сердечні і відкриті. Ми все витримаємо, ми все здолаємо, ми не поступимося жодним кроком, тому що ми відповідальні перед Чубинськими, ми відповідальні перед кенгірськими в'язнями, ми відповідальні, зрештою, перед Шевченком, в ювілей якого ми вступили. Дякую вам за вашу незламність, за вашу мужність, за вашу послідовність в істині збудувати соборну, незалежну українську державу і, врешті-решт, поставити хрест на нащадках енкаведистів, бо саме вони зараз при владі. Слава нації! Смерть ворогам!